Вітаю вас на своєму каналі. Гарного всім настрою на цілий день! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом найшвидшого та найвітаміннішого салату зимою та врешті-решт і протягом всього року. Це буде салат зі свіжих овочів, які доступні зимою. Назви в нього немає, я називаю вітамінним. Складається з шинкованої капусти, натертої моркви, свіжого червоного буряка, цибулі, консервованої кукурудзи. Можна ще додавати четвертинку яблука натертого. Заправка складається зі сметани, кетчупу та дрібки солі. Сіль за смаком. Все гарно перемішуємо, і цей салат має дуже гарний та апетитний вигляд. А головне, він смачний та вітамінний, що дуже важливо в зимовий період часу. Та не салатом єдиним. Сьогодні захотілося трохи шикарного сніданку, аж з двох курячих яєць. Тому підсмажую яйця на мінімумі олії та буду готувати каву. Сьогодні кава буде з цедрою апельсину.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це не може не тішити. Отже, кава сьогодні буде з цедрою апельсину, з корицею та з теплим молоком з пінкою. Це буде капучино. Забагато налила молока, тому знімаю пінку ложкою та додаю окремо. Всім смачного та вдалого дня! Вже поснідала та займусь щоденними справами. В мене є декілька правил щодо ведення домашніх справ, а саме прибирання, щоб воно приносило задоволення. Зараз розкажу, хто і що мене надихнуло. Можливо, ви колись бачили корейські відео, корейське прибирання. Косметику, мабуть, всі бачили, а от прибирання, то знаєте, з якою естетикою вони це роблять? Багато надихаюсь їх відношенням до власного дому, спокійним та гармонічним. Давайте принесемо трішки атмосфери в наш дім. Я бажаю вам приємного перегляду. І почну я з доброї поради домогосподарки. Кращий спосіб почати прибирання – це прибирати постійно, потрошки. Але легко сказати і не так легко це зробити.
Однак поступово, якщо ви почнете потрохи, у вас виробиться порядок прибирання, і у вас з'явиться індивідуальний графік, і ви побачите, що діло піде набагато легше. І з подивом для себе виявите, що прибирання має очищуючу і цілющу дію не тільки для дому, а й для вашої душі. Ну і давайте почнемо з вами з таких загальних мотиваційних порад. Перше. Не намагайтеся зробити все прибирання одним днем, одним махом. Така звичка з вірогідністю 99,9% викличе, скажімо так, у вас нелюбов до цього процесу. Друге – це кожен день по небагато і у вільний час. Третій пункт – один день – одне діло. Протягом дня прибираємо одне місце. Прибиранням займаємося зверху вниз, від чистого до найбільш забрудненого. Коли ви щось протираєте, рухайтесь від чистого місця до більш забрудненого, а найбрудніше протирайте в кінці. В такому випадку вам менше доведеться ополіскувати тряпку і прибирання стане ефективнішим. Потрібно запам'ятати головне правило чистого простору. Викинь все непотрібне, а решту розклади все по місцях. Пам'ятайте про важливість кожного місця, що прибираєте. Якщо ви зібралися прибирати, то ви повинні точно знати та розуміти, де буде саме прибирання. Відведіть декілька днів для генерального прибирання. Не старайтеся зробити генеральне прибирання за один порив чи за один день. Краще розділити його на декілька днів. І саме я теж притримуюсь такого принципу. Ділю таке прибирання. За один раз беріться тільки за одне, що прибиратимете. Невеличкі справи, звичайне просте чищення раковини для миття посуду після того, як помили посуд, чищення газової плити після того, як приготували їжу, швидке прибирання ванни після того, як прийняли душ чи ванну. Просте миття раковини, просто протріть її спонжем, не наносячи ніякого додаткового засобу для чищення, і ополосніть її водою. Тоді у вас вона буде завжди чистою. Ще розповім про основні інструменти, які повинні бути в арсеналі кожної господині.
По-перше, це пилосос. Він необхідний для звільнення від пилу. Це основа основ. І, звичайно, він є в кожному домі. Друге – це віник або щітка і совок. В кімнатах ми користуємося пилососом, а у вітальні, на кухні, балконі та інших приміщеннях, які сполучаються із зовнішнім світом, де ми ходимо, наприклад, у надвірному взутті, для прибирання краще користуватися віником. Наступне – це мікрофіброві ганчірки. Вони зараз є в кожної домогосподарки, продаються різних кольорів та розмірів. Ось наскільки просто вирішуються якісь проблеми, труднощі в побуті, якщо мати такі знання. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось, сподобались поради. Мені вони виявились простими, а головне доступними для кожного. Покажу ще HightLighter, який я купила на заміну своєму старому, в якого вже термін придатності вийшов. Це LAMEL. Брала його по відгукам з Тіктоку. У відтінку 402. Називається Sun. Має дуже гарне золотисте сяяння. Сьогодні ж обов'язково його спробую. А це в мене така м'яка ампула для домашнього використання кератину для волосся. Беру її вже другий раз, розгладжує пошкоджене волосся, але я думала, це так, буде ефект не більше, ніж після маски для волосся. А ефект дійсно є. Хоч перший раз його купувала, то нічого не очікувала. Моє волосся пористе, робила все за інструкцією. Для мене стало приємною несподіванкою, що моє волосся після сушки стало шовковистим та гладким, немов би і справді як процедура кератину, тільки без пошкодження. І ще один плюс – це аромат, який дуже приємний і тримається до наступного миття волосся. Рекомендую спробувати. А на ці продукти хотіла би вже дати свій відгук. Купувала їх місяць тому. CeraVe купувала літом, тож з нього і почнемо. Це зволожуючий, відновлюючий крем для нормальної та сухої шкіри обличчя з SPF 25 об'ємом 50 мл.
За рахунок дозатора дуже економний. Він гарно зволожує шкіру та заспокоює її, а також захищає від негативного впливу променів на нашу шкіру. Вбирається швидко та не лишає жирних плям і липкості. У мене комбінована шкіра, і він мені дуже підходить. Особливо відчутно, коли ввечері знімаю косметику та нанесу цей крем. На ранок вже шкіра гладенька, як в дитини. Наступний продукт – це крем Simple. Зазначено, що він нічний крем, без віддушки та барвників для сухої та чутливої шкіри. На відміну від CeraVe, цей крем з текстурою гелю. Легкий та приємний на дотик. Ним навпаки користуюсь вдень. Після нього немає на шкірі відчуття липкості. Легкий, але зволоження достатньо. Не викликає почервонінь та подразнень. Цей бренд дуже розповсюджений серед дівчат у Великобританії. Там він популярний. Трішки багато нанесла, але його шкіра зараз поглине і не буде сліду. Шкіра лишається м'якою. Комплекту ще взяла освітлюючий крем-гель для області навколо очей. Гарний базовий крем, не має липкості, без віддушок. Написано, що допомагає освітлити та зволожити шкіру навколо очей та зняти напруження після тривалого перебування перед монітором. Містить вітаміни та мінерали. З приводу висвітлення є мінімальні зміни в кращу сторону, а з приводу зволоження справляється на всі свої гроші. Візьму іще раз. Гелева текстура. Немає і жирного блиску, і живить гарну шкіру. І останній продукт – гель для вмивання. Не містить мила, але все одно є відчуття стягнутості, якщо відразу не нанести крем. Також без барвників та віддушок. До нього в мене <laughs> взагалі ніяких запитань немає. Треба було брати відразу два тюбика. Очищує дуже гарно. Містить в собі невеликий абразив, який ніжно очищає шкіру. І також він для шкіри підходить, яка схильна до висипань. Чуть-чуть таке з'являється, наче піна, але не піниться. І містить маленькі крупинки. Обов'язково візьму другий раз. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.